8 з 10 викритих податковою міліцією Херсонщини злочинів тяжкі та особливо тяжкі. Про це повідомив перший заступник голови ДПС у Херсонській області, начальник податкової міліції Олег Дудкін. Більшість злочинів стосується ухилення від сплати податків. До суду з обвинувальними висновками направлено кримінальні справи по 13 злочинах, які були порушені за матеріалами податкової міліції. У цілому за 4 місяці чіткої роботи співробітників податкової міліції Херсонської області з протидії злочинам у сфері оподаткування до державного бюджету надійшло близько 10 мільйонів гривень.
Податкова міліція працює не з тими підприємствами, які сплачують податки, а з тими підприємствами, які ухиляються від сплати податків. І основна оцінка податкової міліції йде через призму не порушених кримінальних справ, а через призму економічного підґрунтя, скажімо так, відшкодування і унеможливлення застосування схем, при якому підприємство буде ухилятися від сплати податків.
Податкова міліція Херсонщини велику роботу проводить по вилученню фальсифікату. Цьогоріч працівники податкової міліції Херсонської області вилучили 6 тонн спирту на суму майже 400 тисяч гривень, з яких можна було виготовити до 30 тисяч пляшок горілки. Окрім того, вилучено близько 1477 декалітрів алкогольних напоїв на суму понад 625 тисяч гривень.
Налоговая милиция будет стоять, ловить за руку парковщика.
Припинено діяльність 4 незаконних виробництв лікеро-горілчаних виробів. З початку року ефективна протидія незаконному обігу підакцизної продукції дала змогу податковій міліції вилучити товарно-матеріальних цінностей майже на 2 мільйони гривень.
Була викрита група осіб, яка на протязі 10 років займалась разливом и ликероводочной продукции, приобретала за пределами области спирт и потом путем смешивания с водой реализовывала на предприятиях, кафе города Херсона и Херсонской области. Значит, организаторы группы задержаны, вилучено із обігу біля 7 тонн спирту, вот, вилучена контрафактна продукція, були проведено 14 обшуків, на підприємствах, які займалися реалізацією цієї продукції, вилучено біля 500 марок акцизного збору підробних. Зараз триває слідство і винні особи буде притягнуті до кримінальної відповідальності.
Податківці Херсонщини виявили 20 мінімізаторських тандемів. Протягом 4 місяців цього року під час супроводження перевірок фінансово-господарської діяльності підприємств Херсонщини та перевірки оперативної інформації податкові міліціонери виявили 20 суб'єктів господарювання з ознаками фіктивності. При цьому, відстежуючи взаємовідносини цих підприємств з реальними платниками податків, співробітники ДПС в області викрили 7 злочинів і по бюджету стягнено 251 тисячу гривень.
В городе Херсоне действует около 8 групп, которые занимаются наданням услуг в сфере конвертации. Вот этими группами мы занимаемся. Мы занимаемся банками. К сожалению, они все зарегистрированы в городе Киеве. Ну, Киеве, в Донецке, Днепропетровске крупные банки. Вот этими вопросами занимается налоговая милиция. Вопросами парковки, если действительно и будет информация об уклонении от уплаты налогов в суммах, которые попадают под криминальное провадження, налоговая милиция будет заниматься этими вопросами. Налоговая милиция занимается коммунальными предприятиями, которые используют государственные средства в держзакупівле. Вот этими вопросами мы занимаемся, чтобы не допустить хищения.